На кінець-то я вибрався, друзі, виїхав з Едмонтона, і ми залишаємо за собою сніговий Едмонтон. В Едмонтоні сьогодні почав падати сніг, дуже холодно знов, і на другий тиждень взагалі буде мінус тридцять. Але це е, історія вже на інший день. Сьогодні ми їдемо в Ред Дір. Я хочу вам показати трошки українську церкву в Ред Дірі, розповісти трошки більше про Ред Дір і показати вам, саме головне, показати вам це місто на кінець-то, як воно виглядає. Я дуже давно вже хотів це зробити, просто дуже зайнятий був. І з Едмонтона важко було вибратися, але зараз у нас є три дня вихідних підряд. Я планую потім поїхати в Летбридж, Калгарі, Ердрі вам зняти, так що залишайте вподобайки, принаймні, якщо ви хочете подякувати мені за те, що я роблю. І надіюся, вам сподобається сьогоднішнє відео. Поїхали! Перед тим, як ми почнемо, друзі, хочу сказати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, дебет-рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут всюди по Канаді. Тому е, всі посилання залишу внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Друзі, знаходимося ми в місті Ред Дір. Тут дуже багато живе українців і в загальному тут живе е, трошки більше ста тисяч людей, тобто сто тисяч населення це місто має, і воно знаходиться між Едмонтоном і Калгарі в дуже такій зручній зоні, дуже в такій, е, можна сказати, гарячій зоні, де багато машин проїжджає, фур, тобто бізнеси, все як має бути. Тобто, в принципі, тут є і коледж, тут є фактично все, повністю магазини, які ви хочете, е, лікарня, повністю все, що потрібно для нормального життя. І сьогодні я хочу вам показати це прекрасне місто. Зараз ми е, дуже близько біля центру, я вам покажу центр, поїдемо до української церкви і надіюся, це трошки комусь допоможе, і ви трошки побачите більше на свої власні очі, як це прекрасне місто виглядає. І я з вами також, як то кажуть, подивлюся на нього, бо я тут в центрі ще ніколи не був.
Друзі, бачите, перед вами табличка Downtown. Ми зараз в само, самісінькому центрі. І тут зразу продають канабіс. Канабіс зразу продають е, е, траву. Тобто, вон так от ми починаємо центр Ред Дір. Хочу вам зразу сказати, що Ред Дір, воно одне з найбільш кримінальних міст Альберти. І тут треба бути обережним. І ми навіть отут зараз е, проходимо, і я вже бачив дуже багато різних таких, можна сказати, людей небезпечних, тому треба бути дуже обережним. Але якщо ви будете займатися тільки своїми справами, не лізти ні до кого і, як то кажуть, не причіплятися, то все буде добре і тут можна жити. Тобто це не то, що ви тут зразу на вас буде хтось нападати, бо ми зараз от ходимо разом з вами. Дивіться, яке гарне перед вами графіті таких коників. І вон починається центр, і ми зараз підемо і подивимося, що вони мають в цьому такому центрі, чи тут взагалі є якесь нічне життя, що тут за магазинчики і так далі. Дивіться, ми йдемо головною вуличкою Ред Діра в центрі. Зараз тут дуже мало людей, і це трошки мене навіть дивує. Бачите, які тут різні магазинчики цікаві, тут щось можна для роботи купляти. Мене самого це трошки дивує, тому що це субота. Люди би повинні би були бути в центрі, чому їх нема. Але бачите, як тут гарно, ну як сказати гарно, відповідно гарно, тому що тут є е, будинки з цегли справа і в центрі, тут різні такі графіті е, на е, е, доріжці. І йдемо далі, подивимося, там навіть ще щось, якийсь гарніший будинок є. Подивимося, що в них ще тут є. Бачите, скільки тут різних магазинчиків, на лю-, навіть тату можна робити, просто на любий повністю вибір. І цікаво, що ці от всі будинки, вони з цегли. Подивіться, якщо ви мені не вірите, я вам покажу, бо багато людей завжди цікаві, чи тут є з цегли. Бачите, все з цегли повністю зроблено. Це один з найвищих будинків в Ред Дірі. Подивіться, бачите, він досить, як то кажуть, такий карлик порівняно з Едмонтоном і Калгарі будинками, звичайно, в центрі. Ну, але це треба розуміти, що цей центр зовсім під інший стиль зроблений, і це місто набагато-набагато менше по населенню. Але сто тисяч то такий досить такий серйозний такий номер, я вам скажу, і люд... але людей немає, бачите? Машини ніби стоять, тобто люди повинні би були бути десь, але їх зовсім щось нема. Всі ховаються, щось ніхто не хоче входити, або просто, знаєте, замучені, відпочивають, можливо, тут серед е, самого тижня тут набагато більше, більше людей. Бачите, різні такі о, магазинчики продають. І дивіться, куди він йде, цей центр аж. Вон, вон там, бачите, можна направо собі походити і можна собі наліво походити. Дивіться, яка гарна будівля. Отут вже мені трошки починає більше подобатися. Там от, бачите, дядько такий сидить, біля нього можна собі сісти, посидіти, відпочити. І там багато-багато всюди машин. Тобто тут, в принципі, дивіться, скільки тут багато різних бізнесів, різних магазинів знаходиться. І дивіться, куди от іде цей центр аж, як, не, як довго він веде. Йдемо подивимося, що тут ще є.
Виглядає, що я був неправий, друзі. Бачите, тут ще є вищі трошки будинки, але порівняно, як я казав, з іншими містами Альберти, то ці будиночки дуже маленькі. Тільки що навіть бачив, що тут ремонтують взуття. Я такого навіть не бачив в Канаді ніде, якщо чесно, що в центрі є якийсь такий бізнес, що ремонтують взуття. Тобто тут досить так інакше від Едмонтона, навіть і Калгарі, і тут багато всього сфокусовано в центрі, як ви бачите, різних таких бізнесів, бо саме місто навколо фактично зосереджене житловими будинками і деякими такими фабриками, де люди працюють. Але в загальному, в загальному е, все повністю побазовано і починається з цього центру. І тут центр досить такий великий, бачите, гарні собі лавочки, можна собі посидіти, навіть таку погоду, як сьогодні. Але ж ви розуміли, бачите, машин багато, тобто люди тут є. Тобто не думайте, що людей нема. Просто люди зразу з машини прямо в магазин і все, і вони там сидять і навіть не виходять. Тут є бари, тут є банки, тут є повністю все, як в великих містах. І чесно вам скажу, в принципі, якщо у вас є тут робота і ви можете знайти тут дешевше трошки житло, дешевшу оренду, ніж в такому місті, як Едмонтон і Калгарі, то тут непогано, в принципі, зупинитися на початок, знаєте, привикнути до канадського життя, трошки менше місто, менший рух, знаєте, менше, трохи менше пробок, менше машин, того всього. І таким чином помаленьку привикнути до великого міста і потім переїхати в Едмонтон чи в Калгарі. Але сама, розумієте, розміщення цього міста, воно просто феноменальне, бо воно знаходиться між Едмонтоном і Калгарі. І навіть якщо вам треба кудись поїхати в якесь з цих міст, або якщо ви навіть хочете в майбутньому просто попробувати Едмонтон і Калгарі, то вам буде трошки легше, як то кажуть, один, на одні вихідні поїхати в Едмонтон собі побути, а потім на наступні вихідні в Калгарі поїхати і собі там провести час. Тобто, в принципі, місто має все і воно мені подобається. Дивіться, тут навіть є великий такий супермаркет Canadian Real Superstore. І ми зараз зайдемо всередину на пару хвилин, просто щоб ви зрозуміли, подивіться, який він великий, тут повно продуктів є. І тут, до речі, одні з таких найбільш нормальних цін, якщо ви хочете в загальному закуплятися. Бачите, скільки машин, і ці всі люди приїхали закуплятися на тиждень чи на два, хто як, і різними продуктами.
Друзі, зразу ззаду мене є молочна фабрика, прямо біля центру Ред Діру. Подивіться самі на свої власні очі. Бачите, молочна фабрика знаходиться отут в'їзд фактично в центр. І от така велика молочна фабрика тут є, тобто люди мають роботи, і якщо хтось тут працює, думаю, вони задоволені. І зразу біля цієї молочної фабрики, дивіться, яка гарна церква, яка старовинна церква, і я такого в Едмонтоні не бачив ніде, і це трошки крутувато, можна так сказати, що вона тут є, і така архітектура. Тобто цікаво, що в такому місті можуть ховатися різні отакі, е, е, як то кажуть, такий різний скарб. Подивіться, яка вона прекрасна, яка вона старовинна і цікава. Просто навіть середину би піти подивитися, це просто, напевно, щось неймовірне. Цю церкву почали будувати ще в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році архітектори з Едмонтона, представляєте? І вона дуже має дуже велику історію. Це найстарша будівля, найстарша церква тут в місті Ред Дір. Можете собі уявити? Дуже-дуже історія. Який це клаптик великої історії, це щось просто неймовірне. І я біля нього стою. Друзі, бачите, яка перед вами могутня велика Ред Дір річка? Вон, бачите, я вам покажу, де я зараз знаходжуся. І вона тече через місто Ред Дір. І подивіться, якщо ви добре придивитеся, то й повно слідів від різних звірів, а там навіть є сліди від снігоходів, тобто люди тут, коли було холодніше, звичайно, каталися на своїх снігоходах, бо там вдалині дуже-дуже добре видно, що вже починає все розставати повністю. Але яка тут природа просто феноменальна. Я от зараз стою тут зразу біля, фактично біля цього берега, цієї річки, і тут таке гарне повітря, свіже повітря. Зразу напроти цієї річки тут є багато таких різних ставків, як ви бачите. І тут люди собі привозять своїх домашніх улюбленців і собі з ними вигулюють їх і проводять собі час. Але тут треба бути обережним, тому що якщо ви бачите, які тут ліси, які тут все густота, дичина, тут ходять лосі, і дуже треба бути обережними, так як для вас, для своєї безпеки, і так само, як для ваших улюбленців, тому що лосі, вони досить такі агресивні бувають деколи. І тут дуже гарно, чесно, ну, місто, розумієте, невелике, але має свою річку, має багато чого такого, знаєте, унікального, можна сказати. То можна так сказати, як міні-Едмонтон або міні-Калгарі, в якомусь сенсі цього слова. Звичайно, цьому місту ще далеко до таких міст, як Едмонтон і Калгарі, але тут теж люди живуть і не жаліються.
Зараз я йду е, до церкви української, але перед тим, як ми туди дійдемо, трошки подивіться навколо, як виглядають тут райони, житлові будинки в Ред Дірі. І як я вже говорив, тут багато дуже українців живе, і тому тут є аж дві українські церкви. Я сьогодні вам покажу одну, і ви собі подивитеся, я надіюся, що вам це сподобається. Але ще хотів додати трошки про Ред Дір, що Ред Дір займає сімдесят третє місце з чотириста тридцять шостого місця в світі по криміналу. І я ще раз кажу, то не то, що я когось лякаю або е, кажу вам сюди не їхати, це просто моя така думка, яку я мушу вам сказати, що дійсно з криміналом трошки все не так добре, і враховуйте те, що тут тільки сто тисяч населення, то тут досить це часто стаються різні такі випадки, але іменно між своїми там, знаєте, зонами, і теж місто має як і хороші частини, так і погані частини, так як і кожне місто. Але це не повинно вас відлякувати, якщо ви будете пильними, обережними, то все у вас буде добре. Але тут слизько сьогодні, дивіться, який лід. Дивіться, який лід. Я просто, як то кажуть, можна ковзани брати і <laughs> кататися на ковзанах. Вон, дивіться, бачите, вдалині вже церкву видно. Це дуже важливо, коли місто має українську церкву, як для українців, на мою думку, тому що в церкву треба ходити і підтримувати традиції. І це дуже зручно, коли церква знаходиться в місті. І тому мені здається, що Ред Дір настільки є таким великим скарбом із-за того, що тут є дві українські церкви. І це справді дуже добре, і треба бути вдячним всім, хто зробив і вніс свій вклад те, щоб тут були ці церкви. Бачите, український герб перед вами. Отако хочу вам показати, де ця церква знаходиться, як вона знаходиться зразу на головній дорозі. Бачите, як гарно вона знаходиться прямо на головній дорозі, тобто всі люди, які їздять цією дорогою, знають і бачать цю церкву. А зараз йдемо подивимося, що тут на цій табличці написано. Це ніби як головна табличка цієї церкви. Прочитаємо трошки. От дивіться, як гарно. Молися за Україну, Pray for Ukraine, Святого Володимира. Є сервіс, є служба на англійській і на українській, на двох мовах. І наконечний є пастор, бачите, і тут повністю написано, коли в них є служба. І навіть можна взяти на оренду зал, якщо вас цікавить таке. Бачите, це спереду, як ця церква виглядає. Дуже гарна церква, і мені, я дуже гордий за нас, за нашу українську громаду, за всіх українців, які підтримують, які ходять і в цю церкву, і всі церкви, і це дуже-дуже добре.
Хо, друзі, вийшло відео непоганим, надіюся, цікавим. Я по всьому Ред Діру їздив туди-сюди, туди-сюди, щоб зняти всі ці ролики для вас. І зараз їду далі на Калгарі. Мені ще їхати і їхати, при тому, що вже е, четверта година дня майже, і мені ще їхати, мені ще треба, як то кажуть, в квартиру, яку я зняв оренду, зайти. Тобто багато ще багато проблем. Тому я мушу їхати і мушу вас залишати в цьому відео, але ще буде багато дуже цікавих відео. І бажаю вам тільки самого всього найкращого, мирного неба, мирного неба над нашу улюбленою Україною, і побачимося дуже швидко в наступних відео.